Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал MovNik, Агент Estate Simulator. Ми продовжуємо, і у нас тут є, відкрився аукціон, там би плату було б добре зібрати, але давай все-таки Бітлер. Білете. А, білітер. <laughs> Бітлер, блін. Коротше, а що з тобою? А чого ти так повільно ходиш? Наче ж краще ходив. Сотку ми заплатили, пішли відкривати ці контейнери. Storage Wars. Війна цих сховків. Збільшити позицію. Т. Скільки штука? Ви що, неадекватні? Ти кончена мразь, що ти робиш? Ви чо, бля? Я перебив, я перебив. Все, досить. Три штуки моє. Три штуки моє. Моє ж, правильно? Будь ласка, та ну не піднімайте ви ціну, ну шльопки, ну у мене грошей мало, ну серйозно. Диви, бляха. Ти чортяка в полосатій купальнику, блін. Мовчи! Куди ти? Я тобі зараз отут сіську другу червону зроблю. Дивись, що вони роблять, блін. 2200. Все, це моє останнє слово. Все, це мій контейнер. Все, в мене тупо грошей <laughs> немає. Я не бачу сенсу. Так, хавчик в мене є. Там щось у мене якийсь лист. Сьогодні день складських воїн, ти маєш завітати. Та вже завітав, окей, дякую. Обібрали як липку мене. Давайте швидше. Я просто не знаю, чи є сенс натискати вийти з аукціону, чи завершиться він чи ні таким чином, чи я просто втрачу гроші. Тому я дочекаюся, поки оці доголосують вже. Синій і жовтий контейнер залишився. Жовтий, в принципі, залишився. Мені потрібно нахоботити чувака, який буде ходити збирати цю плату. Це я вже зрозумів. Тому що тут справ багато, <laughs> є чим займатися. Чекай, ну а виграємо ми це все, і що далі? Типу, продавати його кудись потрібно? Тут, напевно, меблів куча. Так, і що, куди ми йдемо? Один зник. Другий, третій, четвертий, п'ятий. Ну.
Не поняв зараз. І що? Коротше, я вкатав 8 штук чи скільки, блін. І що? Алло? Не поняв. Де мої... Де моє майно? Ніхіра не зрозумів. Алло? <laughs> Як це працює? Чувак, я тобі зараз вріжу. Йому, здається, пофігу. Офігеть, просрав стільки бабла. Незрозуміло навіщо. А, ото в моєму контейнері, напевно, воно. Це ж мій контейнер. А де моя тачка? Капець. Не зрозумів. Ну цього я явно не купував. Окей, де моя машина? Де моя машина, блін? <laughs> Ви знущаєтесь чи що? Я своєї тачки не бачу. Де моя вантажна машина? А, ось все вона стоїть. Де? Зелена, я й не помітив. Вона ремонтувалася. А я її хіба на ремонт заганяв? Не поняв. Привіт, ласкаво просимо, чим я можу допомогти? Я хочу модифікувати свій автомобіль, я хочу взяти свою машину. Ваша машина готова, можете забирати. Дякую. Точно, я ж залишав її на цей. <laughs> Поремонтував машинку. Так. Завантажуємо це все діло. Окей, вилазь. Що тут? Дорогу перекрив? Ну, вибачте. Перевезення. Поставить. Чому я не можу весь цей контейнер взяти і поставити? Та, блін, ці малі речі. Ну, це можна, в принципі, знаєш що, і в будинок поставити, а можна і продавати. Просто я так розумію, що продавати воно буде коштувати набагато менше. Що, все? Скільки тут цього?
Так, тихо. Ну, блін, ну від'їдьте, ну ви бачите, машина стоїть велика. Бляха. Як ви замахали. От не встигнете ви ніяк. Якби було бабло, то я б міг би зараз оцей весь мотлох просто в новий будинок виставити. Ні, ну тут меблі, я так розумію, вони дорогі. Це не хухри-мухри якесь дешеве по 50, по 150. Не влазить все. Все не влазить. Ох ти, йо-моє, і куди мені його вивантажить? Це не зачиняється, не стирять. Добре, поїхали тоді позбираємо бабло. Можливо, вистачить на якийсь новий будинок, і в той новий будинок ми поставимо ці меблі. Ну, я просто не знаю, можливо, є сенс його продати, але я не впевнений. Цих двох потрібно буде під'їхати, подивитись, по чому вони там продають свої будинки. Так. Давай ми тут поки що зупинимось. Віддай бабло. Штука 900. Да окей. Можна в один клік забирати гроші? Ви отримали 5. Що в мене по навичкам, до речі, не це? Де навички? Сотка. А, за мною не видно. Коротше, сотка в мене. А мені потрібно... Найміть збирати для вас орендну плату. А мені потрібно 500. Бляха, це довго ще. Ой, одного пропустив, чорт зна де. Привіт, привіт, давай бабло. І я пішов, я погнав. Дякую, 7. Чого ти замурзаний такий? А, це тінь. Так, тоді погнали, заберу ще бабло у того. Де він знаходиться? А, аж тут. Значить, назад. Та блін. Сюди б музику не завадило в цю гру на фоні, щоб грала. А то взагалі якось мрачновато.
Ох, в тебе й тормозний шлях, це просто капець. Так, і ти давай мені бабло. Та давай, ну. Зібрано 10-ту орендну плату. Окей. Так, диви, в мене 8 штук. В мене 8 штук, мені потрібно знайти будинок. Да приберись. Який за 8 штук можна купити? Ти продаси? 41, ніхрена вона не продасть. Так, це який? Це крайній. Давай оцей тоді. Можливо, є сенс купити яку... Бляха, вечір почався. Можливо, є сенс купити... Щось хотів купити, вже забув. А, машину, типу, легковушку якусь. Але я не впевнений, що вона буде там в пару тисяч обійдеться. Просто щоб зручніше було кататися по місту. Мені заправитись потрібно. Дуже швидко проходить день, дуже швидко. Цей цілодобово працює. Так, купить. Окей, дякую. Чо ти розвертаєш мене? Хто тебе просить? Їду додому, щоб заправитись, щоб на ранок все було окей. По бензину. Він мене розвертає. А це гараж заїхати можна? <laughs> Зробили гараж, в який не можна заїхати. Окей. Так, де Наташка? Десь бродить, сидить, бляха. Все, Наташка, я з тобою навіть розмовляти не хочу. Ну тебе в баню. Нема про що з тобою поговорити, жінка. Так, оренда, вся фігня, мінус 30, охренеть, блін. Мінус 300, вірніше. Так. Сідаємо в машину, поїхали збирати оренду знову. Можливо, краще було б зараз через зупинки, але не впевнений. Так, цей не продається. Давай дивимось відразу по цьому, по ходу діла.
Так, оцей продається будиночок. По чому? Не давай, кажи. 9. Блін! 7500. Ей, почекай. 7500. Ох, якась падла врізалась. Давай за цю ціну. Не можеш? Ну, давай, до побачення тоді. Козел врізався. Поліцейський. От поліцейський порушив, його потрібно оштрафувати. На 10 тисяч. Давай бабло, кажу. 8. Значить, до цього чувака потрібно повернутися. Зараз ми дозбираємо бабло. І повернемось до цього пацана і в полосатому купальнику. І купимо в нього будинок. Я не пам'ятаю, скільки він хотів там. 9 з чимось. Тихо. Та блін. Фізика <laughs> машин тут капець просто якась. Можливо, вона і правильна. Віддавай бабло. Давай. Так, десяточка є. І з тебе трьошечка. Чудово. Так, ти за скільки продаєш? 8. Це й дешевше. Давай, занадто добре, чесно кажучи, трохи лякає. Давай за 8. А? Чудово. Куплено п'ятий будинок. Диви, значить, що ми зараз робимо? Ми зараз в цей будинок накидаємо речей з нашої машини. Але накинемо ми їх після того. А який я купив будинок? Оцей. Другий. Ні, оцей. Накинемо ми їх після того, як я вимию його. І подивимось, наскільки воно впливає на ціну. Так, брудна, бруднісінька.
Ляпки. Це зрозуміло. Та забери. Як добре, що оці пляшки не потрібно носити до якогось смітника. Так, ганчірка. Ай, давай аерозолем відразу. Здохніть, падлюки. Так, окей, ганчірочка. Блищить. Блищить. Тут чистенько. Тут ляпочка. Це 7% ця ляпка буде? Блін, знов десь якась... От де воно може А! Ні, <laughs> ще одна падлюка десь. Прихована ляпка. От як її помітить? Хрін ли її помітиш, да? Ану, зачинись. Або всі стіни обходить. Окей, давай будемо терти якось, не знаю. Ну, мені здається, довше... А, ось все вона, диви. Все. Так, диви, значить, майнова цінність 1150 максимальна, да? 1150. А ну, якщо я поставлю шафку. Ну, трошки додалося, але мені здається, воно б дорожче було, якби я продав це все. Та нащо ти, бляха, вилізь? Я не буду розставлятися, це не має сенсу жодного, воно ніяким чином не впливає на ціну. Естетично, так, окей, згоден, але це стільки часу займає, що просто капець. Тим паче, бачиш, то воно ця була стиралка, а тут немає цієї ванної кімнати. От де тут ванна кімната? Тут немає ванної кімнати, тому я не в курсах. Я нічого не знаю, хай приїжджають, заселяються, самі щось розставляють тут, як їм захочеться. Я їм меблі дав, я їм будинок дав, я їм ціну озвучив. Хочуть, хай беруть. Не хочуть, будемо шукати когось іншого. Ось така політика у нас. І все. Так, це сюди. Давай це сюди.
Це сюди. Мені от цікаво, я на місяць беру в оренду ці будинки. Постався. Заставляю їх меблями, а потім що? Ну диви, на штуку вже піднялося. Коротше, давай я тоді заберу ті дві штуки. В мене там залишилось дві, здається. І докуплю... Блін, я не пам'ятаю скільки. Три речі, напевно, потрібно докупити. <laughs> Неправильно паркувався. Це дивно, поліцейською машиною евакуюють. Так, стоять. Здрасте, мені потрібно три речі купити. Та хай буде оце. Не будемо розмінюватись. Вірніше, не будемо дороге щось купувати. Поставить. Чому немає точки завантаження? От поставив машину, купуєш, і воно відразу завантажується. Це було б так зручно і це було б дуже логічно. Так, і поїхали, заберу ті дві речі, які в мене ще там залишились біля будинку. Гальмуй. Окей. Є. Є. Все. Погнали, заставимо будинок і виставимо його на продаж. І буде в нас вже 4 будиночки. І це буде... Тихо, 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 тихо. І це буде круто. Де він? З якої сторони? Я уграю цю <laughs> машину коли-небудь. Блін, реально? <laughs> Ями латать потрібно. Потрібно латать ями. До комунальної служби звертайся. Сіла в багнюку, блін. Чекай, який мій будинок? Ось він. Розвернися. Вилазь. Так, забрав. Є. Квіточки. Сюди.
Так. Були б підвіконня, я б на підвіконня їх поставив. Чисто заради естетики. Так, 2800. Ну, коротше, 1500, я не знаю. <laughs> Чесно кажучи, я не знаю. 2800. Значить, диви, ми фоткаємо. Не поняв. Алло. Знов забагувалася гра. Це капець. Я думав вже... Знов забагувалася гра. Чому вона багується, я не розумію. От двері відчиняються, все інше не працює. Де? Я не можу нічого, не відкрити інвентар, ні хіра зробити не можу. Навіть в меню вийти не можу. Да, скріншот <laughs> зробити. Можу зробити скріншот. Коротше, блін, цікава гра, але розробники, ви тупо не можете її доробити. Я не можу навіть воно ввімкнути, поїсти щось. Інвентар свій відкрити. Розмовлять можна? Куди йдеш, не твоя справа, я поспішаю. Гаразд. Привіт. 14 штук. Не відкривається, не знаю. Інвентарі не відкриваються, нічого не відкривається. В цей не можу вийти. Коротше, та ж сама біда, що із... Напевно, оце воно <laughs> признак того, що гра забагувалася. Диви, бляха. Давай спробуємо поїхати. Можливо, лягти спать, можливо, воно якось так розбагується. Та ж сама фігня, що з Car Sell чи Sell Car Simulator. Здається, так воно називається. Просто починає багуватися гра. Фрізи, шмізи, це вся хрінь. Не настільки вона по графіці типу суперська ця гра, я б сказав, вона взагалі по графіці не суперська. Далеко. Ось. Щоб такі сраті баги ловила. Диви, навіть цей вже... А, ні, з цим взаємодіє. Ляжемо, поспимо, подивимось, що розлагає чи не розлагає. Можливо, воно автосейв зробить. Тому що коли в останній раз так у мене забагувало, то воно мінус 3 штуки майже. Ні, ніфіга. Час, що залишився для запобігання крадіжкам. Яким крадіжкам, альо? Яким тут крадіжки ще? 24 номер. Охренеть. Ну, гра забагувалася, тому навряд чи в мене ця крадіжка збережеться.
Та куди? Твою мать, та я не встигну. Чому через забори не можна лазити? Я навіть мапу не можу відкрити, розумієш? Я не встигну, навіть би якщо... Хоча на машині доїхав би встиг, напевно. А ну, чисто... А, я ж не можу вийти в меню. Коротше, отака гра. Розробники, допиліть цю гру. Бо мені цікаво скупити всі будинки в цьому місці, обладнати їх і почати здавати в оренду. І, не знаю, до чогось добратися до іншого. А те, що тут забагується, і я не можу елементарно ні інвентар відкрити. Присідати можу, зашибіть, зарядку можна зробити. Інвентар зробити неможливо. О, відкрити. В цей вийти, в як його. Три речі вкрало, падло, ти бачиш? Із-за чого? Із-за багованої гри. Тому, розробники, це ви в мене вкрали три речі з будинку номер 24. Понятно? Розробники, ще раз кажу, ви вкрали з будинку 24-го три речі. Із-за того, що у вас забагована гра. Посилання на плейлист буде під відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте вподобайку, тисніть на дзвіночок і до зустрічі в наступних відео. Всім пока.